Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Кожне століття, епоха потребують своїх героїв, які за державні цінності, за національне стоятимуть до останнього. Серед таких постатей ім'я видатного композитора, Героя України Володимира Івасюка, людини, яка від першого до останнього подиху творила задля України і доносила до людей істину через найцінніше – українську пісню. Цього року йому б виповнилось 65.
Вітер розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Він прожив лише 30 років. У розквіті сил і творчості трагічно пішов з життя. Але навіть за такий невеликий відрізок часу йому вдалося зробити те, що інші роблять десятиліттями – поставити українську пісню на професійний рівень. Сміливий у своїх мистецьких експериментах, написав понад сотню пісень, які для минулого століття були занадто сучасними і відвертими. Віднайшов особливе звучання. Його твори стали народними шлягерами.
Пісні були дійсно просто бомба в той час. Десь була паралельно, практично паралельно, це була така популярність на рівні Бітлз. Тоді, на той час. Перша пісня, котра з'явилася в репертуарі Піккардійської терції, це була пісня «Капелюх». От. Ми співали її самі, ми співали її з Віктором Морозовим, до речі, один із авторів цієї пісні, ну, який був у співавторстві з Івасюком, її робили. І окрім «Капелюха» у нас з'явилося «Відлуння твоїх кроків», «Запроси мене у сни».
Твої кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш у осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, поглядом торкаюсь пліч.
І плине час білим птахом чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залишила мені ти. Те відлуння в моє серце б'ється, і воно спішить за ним услід, стихнуть кроки, та не стихне серце, жду тебе з далеких літ. І плине час білим птахом чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залишила мені ти. За ним услід з далеких літ. І плине час білим птахом чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залишила мені.
«Я піду в далекі гори», «Водограй», «У долі своя весна», «Запроси мене у сни», «Червона рута», «Балада про мальви». Ці пісні стали візитівкою у становленні музичної кар'єри Зінкевича, Яремчука, Софії Ротару. Знайшли вони відголосок й переродження і у теперішніх виконавців з аранжуваннями у сучасній манері, однак із тим же закладеним чверть століття тому меседжем Івасюка.
Змалечку я був прихильником Володимира Івасюка в зв'язку з тим, що його пісні, вони настільки мелодійні і так гарно запам'ятовуються, що мій мозок зразу сприймав цю музичну інформацію, я завжди співав. «Червона рута», «Водограй», пісня «Буде поміж нас». Чому я співаю пісні Івасюка? Не тільки що мені дуже подобається цей зразок для молодого композитора та поета. Це своєрідна данина, подяка. Подяка і, звісно ж, дякуючи насамперед моїй мамі Марії, яка колись з ним співпрацювала, з ним якраз товаришувала, заспівала першою пісню «Водограй» з Назарієм Яремчуком, славнозвісна пісня, яка лунала у «Червоній руті», в знаменитому фільмі. Ці пісні мали закладений великий енергетичний заряд, великий прекрасний зміст. На тих піснях виховується покоління.
В морі я хотів печаль свою втопить, я до моря вийшов рано, море спить, і мені його будити стало жаль, залишилася мені моя печаль. Пополудні йду до моря іздаля, бачу, що воно сміється, як маля, і мені його смутити стало жаль. Залишилася мені моя печаль, моя печаль, моя печаль. І мені його смутити стало жаль, залишилася мені моя. Уночі до моря знову я прибіг, а воно ридало біля ніг моїх, і мені його самого стало жаль. Залишилася мені моя.
І мені його самого стало жаль, залишилася мені моя печаль.
Пісня Івасюка з кожним роком набирає все більшого розмаху актуальності. Повертаються із забуття маловідомі твори «Шумить пшениця, як Дунай», «Народження дня». Хіти ж перероджуються у кавер-версіях. Цього року «Червона рута» за результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг» стала найпопулярнішою піснею України і виборола перше місце у топ-30, обігнавши такі народні хіти, як «Чорнобривці», «Несе Галя воду», «Черемшина».
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Це не просто геніальний композитор, це найвідоміший український композитор, а це справді батько української естрадної пісні. Його пісні чути всюди. І, мабуть, де б я не подорожувала, куди б я не їздила, українці, які живуть в різних країнах, в різних куточках світу, вони знають Івасюка пісні. «Червона рута», «Водограй». Це найулюбленіші пісні, напевно, всіх українців. Якщо проаналізувати, що відрізняє Івасюка від решти композиторів, та, мені здається, що це особлива мелодійність його пісень, особливе бачення, особлива структура пісні. Вона, напевно, чи це весела пісня, яка, ну, просто з перших нотів тебе підриває, чи це справжня лірика, яка бере за душу. От ти відчуваєш, чуєш пісню, ти зразу розумієш, а це Івасюкова пісня.
Ані Лорак, Павло Табаков, Наталка Карпа, Назар Савко, Оксана Муха, Плач Єремії, Кому вниз, Океан Ельзи, Пікардійська терція. І це далеко не повний перелік тих, хто на музичне озброєння взяв композиції Володимира Івасюка.
Для мене Івасюк є таким прикладом впевненості, сміливості, такої навіть іноді наперекір усім робити те, що відчуває серце. Як би не ламати, як би не притискати, людина якось намагалася все те, що Бог йому послав, його ідеї, його думки виливати на папір, давати нам таку важливу для нас зараз пісню, важливу нашу спадщину українську. І це не просто пісні, які вкладаються в чотири ноти. Це такий замах на широке, широке полотно. Дуже глибоке, духовне, дуже мелодійне. З Івасюка пісень, які я чула, які зараз звучать, більшість є хіти. І більшість з них є як ніколи актуальні і цікаві. І мені здається, що це така планка для виконавців, до якої треба ще досягнути, щоб заспівати пісню, яку писав Івасюк. Не кожному це дається.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, Я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Героями не народжуються, ними стають. Коли розум і душа бунтують проти несправедливості й неправди, коли не прогинаєшся і не блазнюєш, а відверто щиро говориш, коли своє рідне не знищуєш, а піднімаєш на новий вищий щабель. За такими життєвими принципами творив Володимир Івасюк. Свято вірив у майбутнє України, її кращу долю, її пісню. За неї поклав на вівтар своє життя. Так як і він нині, полягла Небесна Сотня. За те, аби в країні нарешті настав новий світлий день.
Як вранці сходить сонце, то над море розлито скрізь мелодію небес. Ми зі світанком мовчки поговорим, ми зі світанком мовчки поговорим, в передчутті незвіданих чудес, в передчутті незвіданих чудес. В цей ранок ми вдивляємось натхненно, як у народження нового дня, а голоси звуки линуть в небо, а голоси звуки линуть в небо, і вся природа, мов любов моя, і вся природа, мов любов твоя. І музика прозоро й тихо лється, тече крізь вас і відпливає вдаль, а ти і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль.
І раптом нам у цю хвилину море здається загадковим мудрецем. Ловлю себе на думці, що не мов би, ловлю себе на думці, що не мов би, з тобою інше ми життя живе, з тобою інше ми життя живе. І музика прозоро й тихо лється, тече крізь вас і відпливає вдаль, а ви і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль. А ви і я, мов два великих серця, чи як одна несказана печаль.